Вантажівка із кавунами, столи із імпортними товарами, сезонними овочами та фруктами і квіти. Про таку торгівлю на цій ділянці місцеві знають.
Бо тим мешканцям, які тут близько живуть, він дуже-дуже зручний. І картоплю купляли, і помідори, і кавуни, і все.
Їду сюди, купив картоплю, їду туди, купив капусту. Капуста, картопля навіть на пару копійок дешевше.
Вони кавуни приїжджали, що літо тут брали. Не треба далеко їздити. Близенько. Раз, раз. Приїхала з скутерком, купила додому.
Андрій Паращишин – один із підприємців, який торгує біля дороги.
У мене 12 чоловік на роботі оформлено вже 15 років. Правда, не тут. Тут ми оформлені по договору, всі люди в нас оформлені, ми все законно робимо, платимо податки. У нас сезонна почалась торгівля. Ми торгуємо сільськогосподарською власною продукцією. От. Зараз ми от будуємо павільйон.
Сюди із рейдом приїхали правоохоронці.
Чого ви сюди приїхали? Скажіть, будь ласка, телеканали, я тут працюю.
А ви чи сюди приїхали? А я тут теж працюю.
Да, чим ви займаєтесь, скажіть, будь ласка? Що ви тут незаконного побачили? По чому ви сюди зібрали ту всю команду?
Облаштовані ці всі торгові павільйони незаконно.
Чим не облаштовані?
Бо вони не встановлені в смузі відведення автомобільної дороги.
Якої? Ви зміряйте, будь ласка.
Торгівельні павільйони при дорозі мають бути узгоджені із відділом безпеки дорожнього руху, каже інспектор Богдан Савюк.
Мали би бути облаштовані смуги гальмування, смуга розгону. Як ми бачимо з автомобільної дороги, тут є суцільна лінія. Також стоїть знак «Зупинка заборонена». Водії, зупиняючись тут, створюють перешкоду іншим учасникам дорожнього руху.
Дорога «Західний обхід Львова» має протяжність понад 15 кілометрів. Її обслуговує Пустомитівська філія Львівоблавтодору.
На протязі всієї дороги, отак є звані зроблені дикі з'їзди, торговельні майданчики. З нами ніхто не погоджував, з нами ніхто це не злагодив. Ну, бачите, самовільно все це зроблено, бо ніхто на таке документів не дає.
Окрім цієї точки, ми зафіксували ще одну ділянку, де торгували кавунами та сезонними овочами. Однак, коли підприємці побачили камеру, одразу почали ховати товар. Правоохоронці склали протокол про порушення безпеки дорожнього руху. Товар мають перенести на облаштовану ділянку. Після години переговорів підприємці вирішили посунути свій товар трохи далі від дороги. А потім, кажуть, коли добудують свій павільйон, продаватимуть тільки там. Ірина Качмарик та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.